Сьогодні матч був дуже емоційний, ради чого хочеться жити, коли такі ігри, через такі ігри проходить і приходить результат. Я подякував хлопцям за самовіддачу. Ну, емоції переповнюють.
Як вважаєте, погодні умови вплинули в цілком на хід гри?
Обоїм командам однакові умови. Ну, я так скажу, була більш равна гра. Ну, ми, звичайно, більше хотіли, не? То ми перемогли.
Ви задоволені сьогодні діями своїх футболістів?
<laughs> Я ще раз скажу, що раді таких ігор емоції переповнюють, раді чого от ми любимо футбол. Звичайно, я подякував. Керівництво подякувало за що. Можна казати много, але ж емоції переповнюють.
Запеклий матч, багато бійок було, три голи. Я вважаю, це достатньо, щоб був гарний матч. Ми перемогли, дуже раді. Вітаю команду з перемогою.
Як вважаєш, погодні умови сьогодні сказались на грі?
Так, сказалось, було дуже вітряно, дуже великий дощ був, прям ливень. Трохи заважав грати, трохи допомагав, але це футбол. Як кажуть, це погода Ліги Чемпіонів, тому ми, якщо хочемо грати в Лізі Чемпіонів, ми маємо звикати до неї. Тому сьогодні погода гарна була, футбольна.